Початку вторгнення долучився до 67-ї окремої бригади до складу батальйону «Вовки Да Вінчі». Да. В вересні 23-го року він загинув. Ми даруємо цей прапор.
Прапор, під яким воював чернігівець Ілля Околодько з батальйону «Вовки Да Вінчі», його батьки передали до Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського під час відкриття виставки «Прапор-реліквія».
Слава Україні! Дякую.
Цей стяг стане частиною виставки «Прапор-реліквія», яку 21 серпня відкрили в історичному музеї до Дня державного прапора та Дня незалежності України. В експозиції представлено 19 стягів, переданих до музею військовими підрозділами, що боронили Чернігівщину у 2022 році, та захисниками-уродженцями Чернігова та області.
Тут представлено всього 19 прапорів на виставці, 9 із наших фондового зібрання і 10 були надані безпосередньо на виставку. На нашій виставці представлені прапори, які надійшли до нашого музею, до фондів нашого музею, починаючи з 2022 року. А взагалі фондова колекція музею почала поповнюватись, починаючи з 2014 року, з початку російсько-української війни.
Серед експонатів прапори першої окремої танкової сіверської бригади, 58-ї мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського з її батальйонами, 21-го стрілецького та 134-го батальйону охорони і обслуговування, а також навчально-танкового батальйону 242-го центру підготовки підрозділів. Також у колекції є прапори з підписами командувачів оперативного командування «Північ» Валерія Залужного, Віктора Ніколюка та Дмитра Красильникова.
Виставка доповнена світлинами військових фотографів і чернігівських фотографів. Всі фотографії авторські.
На відкритті виставки від оперативного командування «Північ» музею передали ще один прапор танкового батальйону 32-ї окремої механізованої бригади, у складі якої служить чимало земляків із Чернігівщини. Серед них мисливець і бармени з Чернігова та танкісти з Прилук, які захищали місто у складі роти охорони ТЦК та СП.
Нехай він поповнить вашу колекцію. Хлопці, передаючи цей прапор, та, будь ласка, я вже, <clears throat> кажуть: побратиме, нагадай в тилу, що перемога кується не лише на фронті, а безпосередньо і в тилу. Ми маємо відчувати підтримку.
Виставка буде відкрита для відвідувачів до середини жовтня.